Таропрогноз для знаку зодіака Діва. Давайте, мої любі діви, подивимося, що очікує вас цього тижня.
Важлива подія тижня для вас, діви, порада на тиждень, професійна діяльність, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, і стосунки для тих, хто ще вільний.
Ну що ж, діви, на важливу подію вам випала трійка кубків. Це карта виконання бажань у справах чи особистому житті. А вона позначає найрадісніший розвиток ситуації і сповіщає, що цей тиждень ви проживете досить безтурботно. Це період світлої смуги. Хтось із вас, діви, нарешті вийде із кризисної ситуації, хтось зустрінеться з дорогими вам людьми, хтось отримає підтримку у будь-якому вигляді, а хтось буде насолоджуватися застіллям із рідними та близькими і дорогими вам людьми. Розклад загальний, тож у кожного буде своя історія. Порада на тиждень сімка кубків. Перше. Не зловживайте алкоголем. Друге. Не ризикуйте грошима, здоров'ям, будь-якими стосунками, тобто не ображайте близьких своїми їдучими висловлюваннями чи діями. І третє. Не вкладайтеся у підозрілі справи чи проекти, радить вам карта. Робота. Діяльність декого з дів, не виключаю, відмітить керівництво. Є можливість отримати нову посаду чи підвищення заробітної плати. Хто в пошуках роботи, для вас з'явиться шанс влаштуватися до гарної компанії чи установи. За цією картою ще йдуть гарні переговори, успішні і колективна співпраця. Туз пентаклів віщує вам гарний фінансовий стан для вас. Це матеріальна вигода завжди, це винагорода, поява якоїсь довгоочікуваної сприятливої можливості щодо фінансів. Стосунки сімейні діви разом із своїм партнером загоряться якоюсь справою чи хобі і будуть, можливо, планувати якийсь сумісний бізнес, не виключу. В загальному Цього тижня у всіх дів, хто має пару, буде гармонія та порозуміння у стосунках. А от у одиноких дів йде період трансформації своєї особистості та переосмислення життя. Ну, це ж діви, я теж діва. В цей час ем, у вас на першому місці інші пріоритети, я б так сказала. Тож я вам бажаю успіху у вашій трансформації. Ви, скоріше за все, на вірному шляху. Гарного вам тижня!